Я вас вітаю в новому дні. Ми заїхали в нове кафе, де можна бути всередині з собаками. Це не те, щоб рідкість, сказала, якщо це countryside, тобто за великими містами, більше можна знайти кафешок, де можна з собаками всередині бути. За Сеулом можна знайти більше кафе, де можна отак прям собаку відпустити, або хоча б тримати її. Але тут немає їжі, тут тільки кава, сендвічі і кейки, що являється, мабуть, ну, типу, дозволено так робити. Я не знаю. От, якось так. Тут навіть є ось прям площадочка така. Для літа можна тут от з собаками теж сидіти. Ми, бачите, ми зараз в такій зоні, трішки відділеній. І тут взагалі велике кафе, тут є велика кімната для великої компанії, і тут теж сидять люди з собакою і без собаки. Ну, от. Кафе насправді дуже велике і просторне, таке, знаєте, уютненьке дуже. Мені подобається. Ми хотіли заїхати в інше кафе, але воно було несподівано зачинене, тому нам прийшлось просто вибирати з того, що є. А, от собачка вийшла погуляти. Ой, інтимний момент. Тож це кафе, коротше, було закрите, і попередження ніякого не було в інтернеті, взагалі ніде. І ми рандомно знайшли це. Я просто настільки голодна, і мені вже було все одно, куди ми їдемо, аби можна було з собакою. А виявилося, що ще й непогано. І слава Богу, є сендвіч, не тільки кейки. Бо ми прокинулися десь о 9, зараз вже більше ніж 3 години, і вже голодна. You like here?
Oh,
Good for playing with dog.
음.
І знаєте, що прикольно? Що тут є такий парапетик, і так як він ще малий, він їх лякається. І через це він не ходить далі. І це для нас зараз добре. Де? Сюди. Сюди сан. Сюди сан, сюди сан, you so small. I so small.
So dark.
Сюди, сюди. Ой. Ай-яй-яй. До речі, як вам виглядає? Мені здається, дуже красиво, дуже гарно. Якщо це буде ще й на смак круте, то я думаю, ця кофейня буде в фаворитах, якщо чесно. І собака тут буде просто щаслива. О! Все, закінчилось. <laughs> Лафа закінчилась. І воно мені в рот не влазить. Навіть дохи теж. <laughs>
Падав безжалісна гра, біла блискавиця.
얘가 슈퍼 겁쟁이라.
아, 네, 5개월.
개월이에요? 완전 애기다. 애기들 그 특유의
До речі, як вам такий відончик? <laughs> Доха. Гори зараз просто трьохкольорові. Красиво дуже. Але ось не видно нічого, просто все в мряки такі. Холодно. Оч, оч, оч. Ой, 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 ой.
Okay. So low. Ferrari mode.
Ва!
Ferrari mode.
Що за заєць? Такі задні лапи дивні робить. Він взагалі так не бігає.
Is new than this Lamborghini mode. So low. Oh yeah. Now.
조금해서 어디로 튈지 몰라서.
사람을 좋아해가지고.
아니 근데 이 정도 거부 근데 너무 좋다 에너지가.
이거.
Ой.
성격이 좋구나. 원래 이렇게. 나한테 숨지 마.
슬슬 힘든가 보다.
응.
이다 이 완전.
근데 이렇게 왕 짖어주면은 빠지고.
말한 거 같아.
Touch, touch. 옳지. Ой. <laughs> Сода. Touch. 옳지. Ой-ой-ой-ой. Super smell. No, it's my coffee.
옳지. 손. <laughs> 손. 옳지.
기다려. 기다려.
에헤이. <laughs> Like need to show him like 기다려
기다려.
and then
기다려.
put
옳지.
and then.
Все, ми набігались, нагасались, нагулялись. Доху за жопу вкусила, ну не вкусила, а коли ми виходили з кафе, там гуляли два бішона. Я, якщо чесно, я перелякана. Я завжди перелякана, бо я нічого від собак не очікую ніколи. Я не очікую адекватності, бо не через те, що це собаки такі, а через їх Вихованців, через тих, хто їх виховує. А в Кореї часто люди заводять собі собак як просто прикрасу, тому я дуже акуратна, і мені завжди лячно, що вони можуть його вкусити або пошкодити. Мене Доха в цьому плані завжди якось успокаював, але сьогодні так случилось те, що повинно було случитись, що я на розслабонах вийшла до цих бішонів, а один з них був норма, а інший напав.
약 200m 앞 호계교차로에서 분당 방면 오른쪽 방향입니다.
І я соду за цю шлейку підняла. До речі, ті, хто кажуть, що такі шлейки погані для малих собак, саме от такого типу через руки, можливо.
약 400m 앞 호계교차로에서 분당 방면 오른쪽 방향입니다.
Але я все ж таки схиляюсь к тому, що це все індивідуально, і для такої активної собаки, а він просто неконтрольований.
잠시 후 오른쪽 방향입니다.
Дуже важко мені було би з ним, з нашийником. І коли треба було його підняти, через те, що в нього ось така шлейка через руки, а підняти його було набагато легше, не придушуючи його.
다음 안내까지 계속 직진입니다.
І це реально спасло, бо цей бішон його майже схватив за жопу. Він не зміг в перший раз, потім я його підняла. От. Коротше, так от. І ці дві дамочки такі: "Ой, пробачте, пробачте, пробачте", там звінялись 300 разів. Думаю, ну, ти би звінялась потім, якщо б з ним, не дай Боже, щось случилось, бо, щоб ви знали, в Кореї не можна з <clears throat> собаками гуляти без повідка. Вот. Це не гарно, це не добре і незаконно. Так. Так, нас тут чекає новий друг.
소다야, 이거 옮겨라.
<laughs> Батьки замовили. Ого, о, wow, so heavy.
Yeah, I will.
Батьки замовили, коротше, пилосос, але котрий миє підлогу. О, вау, ой, ой.
Ah, because of this box. Ah, my toes.
Через те, що у нас з'явився Сода, тепер одного пилосмоктача не вистачає. Треба тепер, щоб ще й підлогу мив. Бо у нас дитина грязнульчик.
Again, this.
Ой, я булю собаку. Бо у нас дитина тепер розносить грязюку тільки в путь.
소다. 패스. 옳지.
But need to little bit more. Touch more.
Yeah, I know, but for now, just touch.
Yeah.
패스. 옳지.
But why so calm?
Пес. Пес.
옳지. 옳지.
Оу. Ой. А, о.
Don't touch. 패스. 옳지. 패스. 옳지.
У.